Доброго дня, загальний розклад. На що звернути увагу? Доленосна ситуація. Були закриті шляхи, ви не мали можливості. Перепони на вашому шляху, крадники, були люди в вашому оточенні, які все робили для того і створювали вам саме проблеми, щоб ви не мали розвитку і не досягали результату. Ну, говорять саме про те, що це доленосно, це ваш хрест, це доленосна ситуація, але вона зміниться. Ви отримаєте ключі, тому вам говорять, не сумуйте, ситуація стабілізується. Навіть якщо ви знаходитеся на даний момент саме відносно фінансового, матеріального розвитку, реалізації, вас не влаштовує дана ситуація і ті результати, які ви маєте. Тому говорять, не сумуйте, ситуація стабілізується, ви матимете можливості, відкриті шляхи, шляхи розвитку, шляхи покращення загалом ситуації. Ну, а декому говорять, поруч з вами буде саме той друг. Можливо, людина, яка буде дружелюбно проявлятися саме в ваш бік, з приходом даної людини ви отримаєте можливості, шанси вибору. Ну, прислухайтесь до інтуїції, ну, тому що вже в вашому житті були ті, які дружелюбно проявлялися, і ви, можливо, закриваєтеся на даний момент. А вам говорять, вам то інтуїція підкаже, який вибір вам зробити. Або по відношенню, наприклад, людини, яка з'явиться в вашому житті, то чи взаємодіяти з нею, чи ні. Ви отримаєте знання, ви отримаєте розуміння по відношенню до ситуації. Ну, говорять, що в вашому оточенні і загалом в вашому житті, на вашому шляху була жінка, яка закривала вам шляхи, не давала можливості досягнути результату. Єдине, про що ви повинні розуміти на даний момент, що те, що відбувалося в вашому житті, саме негативний вплив з боку людей, це доленосна ситуація, це саме те, що ви повинні були пройти, подолати, і у вас новий початок, все з чистого листа. Ну а люди, ті, які негативно впливали, і безпосередньо жінка, про яку говориться, вона знаходитиметься в розпачі, тому що вона не зможе більше впливати, негативно впливати ні на вас, ні на ситуацію в вашому житті загалом. Ви йдете в нове починання.